Вітаю! Сьогодні хотів би поділитися інформацією про роботі генератора з двома паралельно працюючими інверторами Deye. Оскільки в мене виникли нюанси з цим і я потратив немало часу для того, щоб розібратися з проблемою, маю надію і сподіваюся, що моє відео комусь допоможе і зекономить цей час. Отже, перше, у мене був звичайний генератор, також є інверторний. Звичайний генератор не працював, я думав, це із-за нього, зробив заміну, поставив інверторний. Система також не бачила генератор. Просто бачила тут вольтаж. От, 230 вольт, допустим, а потужність була 0. Тобто генератор працював, але потужність він в мережу в батареї, в інверторі не видавав. Першим ділом я думав, це заземлення. По інструкції зробив заземлення. Я нульовий провід, який йде від генератора, заземлив, але це нічого не дало. Другий момент. Я в налаштуваннях все вказав, як потрібно, обмежив по мінімуму струм, який йде від генератора в меню Battery Setting, також вказав відсотки необхідні, які, коли воно має стартувати. Тут вище, нижче міняв, це не дало. Включив результат, включив галочку Force, GenForce. Тут цю галочку ви включаєте, якщо ви хочете не залежати від цих відсотків, а примусово включити реле, яке з'єднує генератор з інверторами, і інвертор має бачити його тоді постійно, незалежно від відсотку, які тут виставлені, або які виставлені в меню Time of Use. Тобто, поставивши галочку Force, GenForce, ви забезпечуєте те, що генератор з'єднаний з інвертором. Потім також є тут в GenPort теж меню, яке ви маєте налаштувати. Першим ділом це ви маєте, що у вас працювало смарт-навантаження, його прибрати і включити генератор input. В цьому меню генератор input ви вказуєте потужність, яку ви хочете отримати від генератора, але при паралельному з'єднанні теж є нюанси. Це потужність поділена на 2. Оскільки у вас два інвертори, то вони обидва відбирають вказану тут в мастер-інверторі потужність. Її достатньо задати в мастер-інверторі, вона автоматично на слейві буде ідентична, ми можемо побачити. Але GenPort, от вона 800, і от ми бачимо тут плюс-мінус 800, ну 670, чомусь тут трошки менше. Отут от 810, 890, ну 800, грубо кажучи. І тобто ви маєте вказати там потужність, поділену на 2, яку ви хочете отримати від генератора, оскільки у вас буде відбиратись половина потужності одним інвертором, половина іншим, в сумі воно буде давати ту потужність, яку ви хочете. Тому в цей момент врахуйте.
Я це врахував, поставив для початку мінімальну потужність, це також нічого не дало. Мій інвертор або інвертори, вони не бачили генератора. Вірніше, вони бачили, показували, що є вольтаж, але потужність не відбиралась, не йшов заряд батареї, не відбувався передача потужності на навантаження. Отже, я вирішив, що може бути проблема з з'єднанням портів, оскільки в інструкції взагалі нічого не вказано, як вони мають бути з'єднані під час паралельного з'єднання інверторів. Там просто пусті колодки і не вказано, що їх треба запаралелити. Я вже міняв навіть slave master, master slave, міняв подачу генератора, оскільки інший у мене вихід працював для смарт-навантаження, і смарт-навантаження працювало без проблем. Я думав, те саме буде з генератором. Якщо я під'єднаю на один вихід, то так само без проблем буде йти зарядка. У мене потужність генератора невелика, відповідно, мені одного інвертора вистачить для того, щоб заряджати акумулятори. І я думав, що від цього одного генератора буде йти зарядка і працювати вся система, але воно не працювало. Тоді я вирішив запаралелити оці виходи, взяв, провів отут два провода, паралельно їх втикнув, поки так, тимчасово не з'єднуючи їх в одну клему цими обжимкою, але так от з'єднав, провів фазу до фази, 0 до 0. І, о чудо, система запрацювала. Тому, якщо у вас так само паралельне під'єднання двох інверторів Deye і є потреба в генераторі, майте це на увазі, що потрібно запаралелити генератор вихід ген, оцей обох інверторів. Тоді у вас все буде працювати. Сподіваюсь, комусь ця інформація зекономить час. Дякую за увагу.